Ну, хай не два, але добрих. Та так, вже два місяці. Вболівальники чекають на тріумф своєї команди у рідних стінах. Можливо, це буде сьогодні, але, звичайно, проти цього буде Олександрія. А, нарешті дочекалися ми виходу команд на поле. Можете вглядатися в ці обличчя, але згодом ми, безумовно, перейдемо і до стартових складів більш детальніше. Тут є не те, що сюрпризи, але є зміни в порівнянні з попередніми поєдинками. Про всіх них поговоримо. Зараз розширює свою атаку Гусол. Гусол один в один, але зараз не проти Скорка. І Гусол з ударом по воротах. Дуги не вийшло, підкрутити м'яч у дальню дев'ять також не вийшло. Артем Гусол мав і має, мабуть, в принципі, в майбутньому змінювати Владислава Велетня, брати на себе тягар відповідальності на протилежному фланзі. Ось зараз момент у Колоса, влучає м'яч у Віктора Долго. Я так розумію, голкіпер Олександрії не був готовий до цього удару, як і ми, в принципі. Удар хороший, щільний. Андрій Понедільник вирішив випробувати свою вдачу. Перша гостра нагода. Вона стається на дванадцятій хвилині, але пощастило передусім голкіперу Олександрії. Довго шукав Боль варіант для передачі, знайшов, але одразу Олександрія після цього втрачає м'яч. І зараз помиляється голкіпер, порожні ворота Оєвусі покотив. Втім, встигає підстрахувати. Зараз Антон Боль буквально з лінії воріт. Навіть не виносить цей м'яч. Він його призупинив, поконтролював, тому що розумів, що в радіусі там кількох метрів навколо нього нікого немає і не варто нікуди поспішати. Але ось неузгодженість дій між Віктором Долгим та Мігелем Кампушем призводить до ще однієї гостроти, але Оєвусі так незграбно, неоковирно покотив цей м'яч в напрямку воріт, порожніх воріт. М'яч залишається у Ковалівки. Козік несеться далі самотужки, може і вдарити. Б'є Козік! Хороший удар, смачний, такий прикладистий від центрального захисника Колоса. Віктор Долгий. На те він і голкіпер, аби відбивати такі удари. Але зараз дали дорогу, звичайно, для третього номера ковалівської команди. Довго лаштував цей удар. До речі, не факт, що м'яч опускався би під поперечку, можливо, лизнув би її або прямим ударом, або там трошки зверху. Ще одна прострільна передача до штрафного майданчика. Еліас, Еліас, ще один удар від нього. Тепер ногою відбивається Долгий. Друг робить своє сольне проривання далі. Пройшов більше, ніж півполя. Віддав на Булецу. Булеца знаходить вільного Цару. Цара битиме й забиватиме! Теді Цара! Перший удар в площину воріт Колоса і одразу результативний удар.
Від легіонера Олександрії. Команда Івана Нестеренка, Кирила Нестеренка виходить вперед. Пройшовши з м'ячем, ну, добрячих метрів тридцять-тридцять п'ять. Далі на Булецу, Булеца на Цару, і Цара покотив точнісінько під дальню стійку. Інша справа, що ось у цьому моменті абсолютно всі загубили Цару. Зараз Гусол заходить до штрафного майданчика, низом котить під ближню стійку, хотів так спіймати на ефекті несподіванки Віктора Долгого. А той ставить коліно на газон і, відповідно, перекриває будь-яку площину, куди м'яч міг влетіти. Тут нічого не змінюється, і Колос продовжує атакувати. Гагнідзе розвертається біля меж штрафного майданчика, підключає зараз партнера по команді з ударом від Даниїла Алефіренка. Знову в площину воріт. Несеться весь Колос, у них навіть є чисельна перевага, багато простору перед Цуріковим. Дивиться, кому віддавати, знаходить Гусола, той штрафного майданчик просувається далі. Гусол підіймає м'яч високувато, але обробив цей м'яч Понедільник. Швидою так само вирізає Цуріков. Хотів п'ятою занести його чи якось ще інакше, але удар не вдався. Як не вдався він і в Еліаса. В майбутньому, прошу, гостроту, гостроту створили зараз підопічні Руслана Костишина. Давайте за цією нагодою Понедільник швидою вирізає на Цурікова і від того удар стегном виходить. Гусол зміщується в центр, вже ударна позиція, тягне далі. Гусол і досі не б'є. Гусол таки знаходить передачу Понедільника. От Андрій вдарить і в площину воріт. Пішов цей удар. Доводиться витягуватися зараз Віктору Долгому, аби відбити цей м'яч. Контратака від Олександрії. Передача на Цару, а Цара абсолютно вільний. І тепер один в один обіграти на швидкості можна свого суперника. Цара мчиться, Цара проходить Алефіренка, але Алефіренко до останнього з ним залишається і заважає пробити чітко та акцентовано. Ми ще раз подивимося удар від правого захисника Колоса. Зі змінною траєкторією полетів м'яч в площину воріт. Продовжує консультуватися Руслан Костишин зі своїми помічниками. А зараз момент у Олександрії. Падіння від Брайана Кастільо. Це також попередження. І дуже-дуже небезпечний штрафний удар для Олександрії. Едуард Козік вже всіма неправдами збивав зараз свого опонента, аби зупинити проривання від нападника містян. Мишньов, Скорко. Булец, саме він б'є, влучає в стінку, відкидає Мишньов, знову на Булецу, той намагався чи то передачу віддати, чи удар виконати, але вийшло ні вигадувати Красніч, просто підставив ногу і підсумку віддав точну передачу на партнера. Тут так само точна передача піде далі на Оєвусі. Оєвусі немає у нього підтримки, чекає на партнерів по команді, просить зараз цей пас, Еліас пропускає і б'є по воротах Рінальдо Рапай. Але якщо хвилину тому це було засильно, то зараз навпаки.
Не було можливості, надто мало часу поки що пройшло. Зараз штрафний удар і Рінальдо Рапай біля м'яча. Рапай битиме по воротах. Це в площину удар від землі, але цього разу чітко фіксує м'яч в своїх руках Віктор Долгий. Але видно акцент саме на дев'ятнадцятирічного півзахисника в команді Руслана Костишина. Подача до штрафного. Климчук прийняв і вдарив. Але як і перед тим у Оєвусі, якось зачаровано не вдаються удари у нападників Колосу. Давайте дивитися, як взагалі до нього м'яч дістався, але Фіренко віддає передачу, Климчук на груди приймає. Все швидко треба було робити. І Понедільник тепер з новим партнером має комбінувати. Зараз з нього м'яч лізе далі. Понедільник знаходить передачу Гусола. Той в один дотик пробиває, потягнув зараз Долгий. Добивання Цурікова е, прямо в спину Гусола. Смачно зараз Артем приклався. Але черговий сейв від голкіпера Олександрії. Ось тут падіння в штрафному майданчику. Показує, що на кутовий Дмитро Кубряк. Також може бути смачно, але дещо незвично. Ну і зараз за емоції, як на мене, на цьому повторі Смирний до м'яча не дотягнувся. Але знову ж таки ВАР у нас є, тому Олександр Афанасьєв, якщо що. І головний тренер, і асистент головного тренера Колоса по попередженню отримали. Ну і давайте. Кане через Понедільника, той підключає Гагнідзе, багато гравців Колоса в штрафному майданчику, туди пішла передача і знову спробував вдарити. Зараз Антон Салабай. Але вкотре той м'яч то в землю летить, то повз ворота, то легко, то засильно. І зараз так само. Салабай не влучив так, як слід по м'ячу. Зараз є хороше перехоплення з поверненням м'яча для Климчука. Юрій б'є, Климчук один один! Юрій Климчук, дев'яноста хвилина. З якого там? З двадцять п'ятого удару Колос нарешті сьогодні забиває свій м'яч у ворота Олександрії. Юрій Климчук у своєму тринадцятому поєдинку відзначається другим м'ячем у ворота цієї команди. А як в тій катці про рібку. Тут тягнули, тягнули та і витягнули. Спекотно, як і на полі. Заключні секунди тягне м'яч Салабай і дають йому пройти. Той віде на Альвіна Краснічі, підкидає під удар, який відбувається від Ніки Гагнідзе. До результативного пасу міг ще й результативний удар записати. Протокол матчу, але повз стійку пролітає м'яч. Фінальний свисток. А ми його чуємо ще до того, як Віктор Долгий вибиватиме м'яч від воріт. Потиснуть руку Кирило Нестеренко та Руслан Костишин. Вони розійшлися миром сьогодні один один. Це той момент, коли можна називати нічию бойовою. Тому що е, довго відбивалася Олександрія, утримуючи мінімальну перевагу. І довго бився, як горохом об стіну, Колос. Однак результативний удар все ж таки знайшов Юрій Климчук. Теді Цара та Юрій Климчук – два головних бомбардира своїх команд. Вони і Вирішили долю цього поєдинку по одному і розійшлися. Колос перериває двоматчеву серію з поразок від Олександрії. Двічі поспіль вони програли містянам в минулому сезоні, але цього разу не програють, але й не виграють. Друга нічия поспіль загалом в чемпіонаті для Колоса та Руслана Костишина.